Я не знаю, як почати це відео, але хочу вам розказати про той автомобіль, який приносить найбільше задоволення від водіння. Багато хто каже, а якщо ти не водив Жигулі, ти не водій. Можливо, це так. Але коли ти один на один з автомобілем, який підпорядковується тобі, а не якимось автоматичним системам, це неабияке задоволення. Тому перед вами ВАЗ двадцять один нуль шість вісімдесят четвертого року.
How the other half died. Devil inside, devil inside. Every single one of us, the devil inside. The devil inside, the devil inside. Every single one of us, the devil inside.
Що можна про цей автомобіль розказувати? Рулиться він чи не рулиться? Що ви хочете від автомобіля, якому більше тридцяти років? Звісно, ви собі сядете на будь-який любий новий автомобіль і тако будете пальчиком ним водити. Тут зовсім по-іншому. Тут ти міцно тримаєш двома руками руль і получаєш від цього найбільше задоволення.
The bells. It's hard to believe we need a place called hell. It's hard to believe we need a place called hell. The devil inside, the devil inside. Every single one of us, the devil inside.